Драматичні післявиборчі події у миколаївському містечку Первомайськ сьогодні нагадали про дагестанське містечко Первомайське. Тільки тоді, взимку дев'яносто шостого року, захоплене чеченськими бойовиками Первомайське штурмував російський армійський спецназ. А тепер в українському Первомайську український міліцейський спецназ штурмує окружну виборчу комісію сто тридцять другого округу. Добре, що хоч поки не стріляють. Адже там переміг опозиційний самовисуванець від «Батьківщини» Аркадій Корнацький, потужний землевласник і засновник великої агропромислової компанії. У нього останні два роки війна не на життя, а на смерть із владою. Проти структури менеджерів Корнацького порушено зо два десятки кримінальних справ. А він не лише не здається, але ще й вибори виграє. Сюжет Євгенії Моторевської про справді фронтовий виборчий округ у Первомайську.
Вони вже пили шампанське. Відомий на Миколаївщині аграрій Аркадій Корнацький виграв вибори та святкував перемогу. Та наступного після підрахунку голосів дня цифри на сайті Це Ве Ка в один момент змінилися. І переможцем оголосили заступника губернатора, регіонала Віталія Трав'янка. Коли ж місцеві жителі переконані, що без фальсифікації не обійшлося, вийшли під стіни окружкому протестувати. Мирний Первомайськ перетворився на поле бою виборців та міліції, спецпідрозділу «Беркут» зокрема.
Знімайте, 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 підходьте ближче.
Озброївшись кийками та рішенням Миколаївського суду, який постановив вилучити протоколи та печатку О В К, місцеві правоохоронці пішли на штурм. Кілька десятків спецпризначенців увірвалися вночі до будівлі мерії та винесли протоколи.
Протоколи нельзя выносить, вы нарушаете закон Украины. Ви злочинці, якщо ви це зробите.
Однак вивезти тієї ночі їх так і не судилося. Спочатку автобус із протоколами заблокували вантажівки Корнацького, потім їх словом відвоював народний депутат Геннадій Москаль. Та вже за кілька годин силовики прийшли вдруге. Спецпризначенців до Первомайська звезли не лише з усієї області, але й з сусідньої Одещини. Відтіснивши протестувальників та членів О В К, вони винесли всю документацію.
Ніяких розписок не лишили, нічого абсолютно немає.
И мы, я никогда не думала, что они окажутся по ту сторону баррикады. Это ужасно, это страшно.
ОМОНовці запхали в рот е, слізоточивий газ, балончик. Мене спечено все, я не можу розмовляти. Мене били, катували тут.
Я их всех знаю, этих мальчиков, они выросли у меня на глазах, потому что мы с одного города, с соседних сел.
А для чего? Вы понимаете, здесь стоят сыновья моих подруг.
Протоколи із дільниць, за якими перемогу отримав опозиційний кандидат, добу мандрували Україною. Спочатку правоохоронці із судовими виконавцями привезли їх до Миколаївського адмінсуду. Та Феміда, яка спочатку ці документи витребувала, відсуралася від перерахунку. Але на цьому вояж не закінчився. Всупереч вимог закону, без відома та згоди членів Первомайської О В К, документи повезли одразу до Києва.
У меня заседаний не было никаких. Поэтому каким образом после э, суда можно было это провести, можно только догадываться.
Ми сьогодні, ті члени комісії, які сьогодні є, ми навіть не знали про це, що вони транспортуються в Ц В К.
Тобто ви нічого тут на місці не...
Совершенно.
В руки членам Центрвиборчкому потрапили фальшиві протоколи, в тому числі й підсумковий, переконані в опозиції. Мовляв, дорогою документи просто підробили. Однак в штабі Корнацького залишилися три пакети копій оригінальних протоколів.
В нас є фактично три комплекти від спостерігачів і членів Д В К по кожній дільниці протоколів, які засвідчують наші перемоги. Також в нас є копії цих протоколів, які, власне, добровільно збиралася О В К надати на суд, затверджено, ну, підтверджено печаткою і підписом голови. Як вони будуть аргументувати і пояснювати, що період транспортування не передбаченого закону дані там змінились, я не знаю.
И транспортировка была под охраной Беркута. Исполнительная служба доставила эти документы, которые они изъяли. Там, наверное, должен быть, быть акт об изъятии, опись всех протоколов. Естественно, это исполнительная служба же принимает, все по закону должно быть.
Бізнесмен Аркадій Корнацький – землевласник та успішний аграрій. Уроженець Миколаївської області, який після помаранчевої революції відмовився від російського та набув українське громадянство, приїхав жити в Україну. За кілька років побудував тут успішний бізнес. Однак з новою владою спільної мови він так і не знайшов. Як тільки він виставив свою кандидатуру на вибори, проти Корнацького порушили кримінальну справу та арештували головного бухгалтера його підприємства. І хоч ЗМІ чимало писало про те, що бізнес аграрія – це особистий інтерес родини генпрокурора Віктора Пшонки. Однак сам Корнацький переконаний – це замовлення з самої верхівки. Щоправда, мотивів він досі не зрозумів.
Стало зрозуміло, що Пшонка Віктор Павлович, генеральний прокурор, там є просто виконавцем, і не тільки він, із перших осіб, там є серед виконавців ще голова Державної податкової служби Клименко. Чим я так неугідний адміністрації президента чи особисто президенту або його сім'ї, я не можу. Я не виключаю, що це все-таки якесь замовлення.
Про те, що ані в суді, ані тим паче в прокуратурі йому правди не знайти, Корнацький розуміє. Розуміють це і мешканці Первомайська, для багатьох із яких підприємство «Аграрія» – єдиний спосіб прокормитися. Тож за перемогу опозиціонера готові і далі ламати руки.
Попав під важку руку наших правоохоронних органів.
Вони вибили вікно, збили мене з ніг, зламали мені руку, трошки побили.
Ну, хорошо побили, можна сказати.
Е, Зламали два пальці мені руки під час е, того штурму, коли Беркут вже виходив зі, зі здання. Труїли газом, мене потруїли газом, я там відходив, це був вже. Рука була поломана, не міг вже нічого робити.
Наразі готуються пікетувати вже столицю. Частина людей із табора Корнацького вже приїхала до Києва під Ц В К. Інші обіцяють долучитися, якщо Центрвиборчком ухвалить рішення не на їхню користь.